Не здалася. двадцятиоднорічна вихованка Снятинського інтернату, попри важку хворобу, творить прекрасне. Дівчина має атрофовані руки та ноги, але малює справжні шедеври зубами.
Життя двадцятиоднорічної Уляни Белей перекреслила важка хвороба. У дівчини від народження недорозвинуті руки та ноги. Утім, хворобі вона не скорилася і почала малювати.
Що будемо малювати? Ну, які волошки.
Квіти, пейзажі, натюрморти та казкові звірі. Жодна робота не схожа на іншу. Втім, всі вони яскраві та сповнені оптимізму.
Вона сама оптимістка і, звичайно, що всі картини оптимістичні. Я ж казала про барви, а це в першу чергу оптимістичні. Всі яскраві, всі переходи від жовтого, оранжевого, червоного, рожевого.
Малювати зубами Улянка почала кілька років тому і вже створила десятки картин. Більшість нині експонується на різноманітних виставках.
Це дуже важко. Ми пробували на початках, ще як пробували самі, ми ж не знали, буде писати, не буде, буде малювати. То пробували самі тримати пензлі в зубах. Ну, дуже важко втримати і провести навіть пряму лінію так, щоб воно вийшло гарно.
Улянка не лише малює зубами, а й пише вірші та складає пазли. На Новий рік дівчина загадала єдине бажання – поїхати на море, бо мріє намалювати його не з своєї уяви. А ще хоче відвідати дельфінарій. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.